Єдина на Прикарпатті. В Івано-Франківському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відкрили потужну кисневу станцію. Вона повністю покриватиме усі потреби медичної галузі, адже дотепер кисень привозили в балонах зі Львова.
Ось ця киснева станція сама виробляє кисень з повітря, яким заповнюватимуть медичні балони.
Це є компресор, це є основна частина кисневої станції. Він накачує повітря в ресівер. Так. Далі йдуть фільтри грубої очистки, йде холодильник. Так, це вже фільтри тонкої очистки і вугільний фільтр. І далі йде в іншу кімнату, де стоїть кисневий генератор і де е, виробляється кисень. У нас є повний цикл, ми можемо наповнювати е, кисло- кисневі балони до ста п'ятдесяти атмосфер.
Потреба, кажуть медики, була давно.
Якщо раніше ми проводили закупівлі і у Львівського хімічного заводу, то на даний момент для цілої області ми повністю забезпечимо кисень в наших автомобілях екстреної медичної допомоги.
Киснева станція – це потужний міні-завод. Тепер суттєво економитимуть бюджетні кошти, адже на транспортування кисню зі Львова витрачали чималі гроші.
Тепер воно є, вдається бюджету і зекономити, і маємо можливість в круглодобовому режимі наповнювати балони і заміняти балони на, на, на повні. А також, крім того, ми відкриті для всіх, можемо наповнювати всі санітарні автомобілі, які є в області, які мають е- кисень.
Усі витрати, а це майже п'ять мільйонів гривень, профінансувала Національна служба здоров'я України.
Вона буде виробляти якраз медичний кисень, який так буде необхідний якраз для наших екстрених бригад, яких є в області понад дев'яносто вісім і працюють понад сто п'ятдесят працівників.
Співфінансувати подібні проєкти готові із обласного бюджету.
Ми готові не тільки, <laughs> не тільки вітаємо, коли держава нам це дає чи партнери, але ми готові йти на співфінансування, якщо це потрібно, бо ми розуміємо, що це далеко не те, що нам, що, що задовольняє наші потреби. Спеціалісти кажуть, ну, директор каже, що нам треба ще понад тридцять машин. От, так, звичайно, вони дороговартісні, але це вартість людського життя.
До речі, одна карета швидкої екстреної медичної допомоги містить два-три кисневі балони.